Усім привіт! Хочу залишити відгук на шурупокрут Metabo B S чотирнадцять і чотири вольти. Оце його комплектація, ящик хороший, якісний, містки, містимий, зарядне і два акумулятори на чотирнадцять і чотири вольти, один і три ампера і тушка, сам шурупокрут. Не дивуйтеся, патрон у нього вже я поставив металевий з замком. Це не рідний патрон, а пластмасовий, там той попередній мене просто задовбав, тим що під час сверління він просто відпускав сверла, і треба було час від часу дотягувати. Так же і з бітами було, і біти випадали. Далі моторчик тут в даному шурупокруті не рідний, оскільки в рідному згоріли щітки. І оскільки щітки не міняються в них, то треба було міняти цілий моторчик. Я купив китайський десь за триста гривень, поставив і маю повне щастя. Причому китайський працює тихіше, ніж рідний е, моторчик Metabo. Послухайте. Так, далі бітотримачі. Отут бітотримачі, оці резинові, насправді вони неякісні, може і якісні, але вони біту не тримають надійно, оскільки біти дуже часто я губив і припинив ними користуватися. Самі акумулятори тепер. Е-е, акумулятори фіксуються, от кнопка є ззаду. От ця кнопка, це оцей механізм фіксації акумуляторів. Теж я вважаю, що це є мінус, тому що тут забивається порох, і потім дуже важко, наприклад, встановити акумулятор, і щоб ця кнопка, цей замок спрацював, то треба було постукувати по, по, по шурупокруті для того, щоб він спрацював. Хоча час від часу я чищу, продуваю це все, звісно, компресором, але це не допомагає, тому що в нашій роботі пороху зазвичай дуже багато. Ось. І наступний мінус – це самі акумулятори. Їх надовго не вистачає. Рідні акумулятори там стояли, банки, то їх вистачало щось там на півгодини, на годину роботи, все залежить від довжини шурупів. Тоді я прийняв рішення їх перепакувати, мені перепакували на, на, на радіоринку у Львові, і е, час роботи збільшився, відповідно, е, приблизно утричі час роботи збільшився, бо в попередньому випадку розрядився один акумулятор, а попередній ще не встиг зарядитися, а працювати треба було. Через таку проблему, я був змушений купити ще один шурупокрут. Правда, китаєць. Ось. І якби цього не було, якби вони продавали з більшою ємністю акумулятори, відповідно, цього не було і не довелося би купувати ще одну шурупокрута. Ось, по е, мінусах це все. Ну і по плюсах. Плюси — це єдине, що він ергономічний, добре лежить в руці, якісний пластик і е, хороший кейс. Ось і все. Чи купив би я такий шурупокрут зараз собі? Звісно, що ні. Я би тепер в життю не розглядаю, наприклад, ті ж самі шурупокрути Metabo чи інструмент Metabo, я просто минаю їх десятою дорогою. Ось, е, я би зараз би купив китаєць якийсь, який би був нічим не гірший за оцей Metabo. І по часу роботи працював би так же, як Metabo. І навіть з рідними акумуляторами, які би не довелося перепаковувати. Ось і все. Дякую за перегляд відео. Слава Україні!